Вітаю вас, мої дорогі. Сьогодні на календарі свято, сьогодні Різдво. Я вітаю вас з цим днем. Це дійсно символічний день. Ну і безтеменно не знаємо, чи в цей день все відбулося. Календарі, події, Різдво, Віфлеємська зірка, волхви, дари волхвів. Чи так все було? Але рік тому відбулося ще одна сакральна подія для всього людства, яку ми, команда нашої школи, академії, проживає багато десятків і сотень тисяч років. І ми однією з тих цілей, які ставила собі школа, і завдань, які були покладені на нашу школу, було саме збереження до цього моменту, який відбувся рік тому, збереження цього артефакту, який людство назвало Святий Грааль. Ми, відверто кажучи, знаючи певну інформацію, зберігали її, не торкаючись і не працюючи з нею. Коли інформація розкривається більше, ніж одній людині, вона стає дуже скоро в широкому доступі. Саме тому інтуїтивно було прийнято рішення не працювати певний час з енергіями Святого Граалю, не торкатися їх. Знаємо, де знаходиться, і знаємо. Це були непрості часи, а цей артефакт знаходиться на планеті з самого початку.
часу, з самого заснування цього проєкту. Що це? Це, звісно, не чаша, не лоно, не людина. Це на сьогодні енергія в чистому вигляді, яка має певну структуру. Рівно рік тому Святий Грааль було активовано, ну, чесно кажучи, несподівано для нас, але так мають і відбуватися ці речі. Коли ситуація готова, імпульс, робота, активація. Вже було зрозуміло по накалу подій, які відбувалися навколо нас, навколо цієї інформації, наскільки потужно намагалися давити на мене, вимагаючи розповісти, де знаходиться. І особливо було потужно за 2 місяці до активації. Всі вже знали, хто займався цим питанням, коли буде активовано. Но, на моє здивування, ніхто не знав, де знаходиться. Я здивований. Ну, напевно, що з тонких світів була інформація продубльована, я так розумію, закрита. І історія Святого Граалю, як артефакту, який оберігався адептами нашої школи з часів Лемурії ще. Дійсно, ми були б, да, скажу, дійсно, Ісус Христос був присутній цих енергій, це безтеменно, не тільки Він. Я знаю кілька імен, які увійшли в історію духовності людства, які були присутні біля цього артефакту, так, на теренах нашого ашраму. І в цьому випадку дуже зручно мати потужний ашрам, який має багато рівнів, багато рівнів захисту, і зберігати подібні артефакти. На сьогодні, слава Богу, зберігати його не приходиться. Він став недосяжний. Ну, він і був недосяжний, в принципі, бо ті події, які відбувалися наприкінці епохи Атлантів, звісно, що заставили нас переховати в більш надійне місце, але ми готували задовго до цього це місце. Але потім географічно ми перенесли його ще один раз. І на останньому місці він пробув більше 10 тисяч років. І вже на цьому місці до нього допустили Ісуса Христа для посвяти.
Сьогодні ми на третьому ступені школи займаємося цими енергіями, торкаємось них, проходимо на тонкому плані ту посвяту, яку проходив Ісус, причастя Святому Граалю. І він починає торкатися вашого серця і починає працювати з вами. За цей рік ми дослідили це явище, цей артефакт. Ми зрозуміли, що це, і вважаємо безтеменно, що це п'ятивимірний квазікристал, створений правильною послідовністю звуків. Спробую на фізичному плані його повторити його властивості, був куб Метатрона. Щось вдалося Метатронові, щось ні. Але на основі куба Метатрона створено за цей рік куб Овна і активовано десь 2 місяці тому. І ця структура набагато складніша і більш, я не скажу, ну, потужна, але це не те слово, яке я хотів би вжити стосовно кубу Овна і кубу Метатрона. Вони трошки різні. Звісно, що для того, щоб працювати навіть із кубом Метатрона, і з кубом Овна, треба мати достатньо розвинуту свідомість. І якщо ви бачите ці структури, значить ви вже готові до того. Ми будемо працювати з цими структурами вже на четвертому ступені школи, який готується вже тепер. Так, так, саме так. Ми готуємось і рухаємось далі. Отже, не дивлячись на всі загрози, погрози, які лунали в мою особисту адресу, я навіть пару скрінів лишив собі на згадку про це, що писалося мені, що говорилося і що як намагалися тиснути, це було відчутно. Але тим не менше, те, що було задумано на початку часів, відбулося. Відбулося, напевно, незалежно від нас. Наше завдання було виконано. Але, звісно, що з величезною підтримкою сил горніх. І Цей шлях, що пройдено тільки тепер, розповідаючи вам зараз, я усвідомлюю той груз, який лежав на наших плечах. Груз відповідальності, точніше. Але тепер я відчуваю легку втому, полегшення і бажання рухатись далі. Отже, рік тому активовано Святий Грааль, який розкрив себе планетарну сітку. Не так давно з'ясувалося, що існує в Всесвіті аналоги подібних артефактів. Ми його сприймаємо, цю мережу, як сітку Святих Граалей. Для себе ми назвали так. Неважливо, як вони виглядають насправді, неважливо і де вони знаходяться. Вони енергетично взаємодіють і вони вже призвели до певних подій і мали певний вплив на події Всесвіті, що відбулися найближчим часом. Я про них вже говорив публічно. Це і взаємодія з расою цефалоїдів, але тут ми би не обійшлись без підтримки планети богів. Пробачте для ті, хто не розуміє, про що я говорю. Це говорить тільки одне, що вам треба навчатися, досліджувати і, можливо, більш ретельно вивчати мої відео, в тому числі і мої вечірні звернення до вас. Так, те, про що ми говоримо, неможливо потрогати, але ви не можете потрогати і вірус, від якого страждав весь світ, і одяг масочки, і сів на карантин. Ви його теж не бачили. Тим не менше, ви всі дружно злякалися, стали на коліна і проявили волю рабів. Точніше, не проявили волю вільних людей, а стали і підтвердили те, що ви раса рабів. На превеликий жаль. А вірусу ви теж не бачите. Так само ви і не бачите те, що відбувається в інших вимірах. Бо для мене світ вірусів, я його теж не бачу. Без мікроскопу ніхто його не бачить. Мікроби, все, атоми, ніхто не бачить, але вони є. Так само і люди, яких свідомість зашорена, захаращена брудом багатовіковим, не здатні побачити те, про що я говорю. Але здатні відчути, відчути серцем, чи правду ця людина говорить. Отже, відчувайте.
Так, не дивлячись на певну втому, ми рухаємося вперед. Рухаємося тепер свідомо, крок за кроком. Інколи кроки не даються легко. У кожного з нас випробування йдуть щодня. Випробування різного плану, різного рівня, різної сили. Випробування спрямоване в основному на те, що ми або очищаємось від зла, або воно нас поглинає. Я щодня бачу і те, і інше. Хтось звільнився від зла, когось воно поглинуло. Так, мені шкода, коли уходить на сторону зла прекрасний ресурс, який міг би проявити себе на стороні добра. Так, це неприємно. Тим не менше, цей вибір святий, і ми його почитаємо. Ми просто, коли вже пройдені точки невороття і людина повністю поглинена злом, забуваємо про неї, бо ми про зло і так пам'ятаємо. Про те, що воно, на превеликий жаль, являючись незаконним в нашому світі, продовжує існувати і продовжує розвиватись, на превеликий жаль, і ще кріпко стоїть на ногах, і ще не одна битва буде попереду. Але, мої любі, сьогодні Різдво. Сьогодні день активації Святого Грааля. Можливо, людство усвідомить і буде святкувати і це свято теж. Сьогодні перша річниця. Сьогодні рівно рік, як було активовано цей потужний артефакт, дарований людству. Дарований на допомогу людству. Але ніяка допомога <laughs> не пригодиться нікому, якщо нею не користуватися, на неї не спертися. Тому, мої дорогі, навчаємось, вивчаємо, досліджуємо і працюємо. Я з величезною любов'ю вітаю вас. Для мене тепер це подвійне свято. І я навіть не знаю, що сказати, що більш для мене велично. І незважаючи, напевно, дійсно На певні стани, які сповнюють вас, сповнюють мене, ми маємо єднатися і рухатися вперед. Іншого шляху немає. Якщо ми хочемо, щоб людство мало історію, щоб наші діти мали шанс, ми мусимо йти вперед. Отже, обіймаю вас, єднаємося і йдемо.